У вас на компьютере, который лежит рядом, есть детская порнография?
Да.
Это ваш компьютер?
Да.
Кроме э, вас этим компьютером кто-то пользовался?
Нет.
Дети какого возраста э, находятся на фильмах и фото, которые находятся у вас на компьютере? Приблизительно. От и до.
М, Вот от трех до, ну, до
От трех чего?
пятнадцати. От трех лет до пятнадцати.
Нами проводиться міжнародна операція «Pacifier» спільно з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки, у рамках якої ми виявляємо наш, наших мешканців, мешканців, що проживають на території України, які причетні до збуту та розповсюдження продукції порнографічного характеру, яка створена за участю дітей. Зокрема, ту особу, яку ми встановили в Черкаській області, наразі арештовано та їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Дана особа, використовуючи спеціальне програмне забезпечення, відшуковувала, відшуковувала скриті форуми, на яких вона отримувала та завантажувала дитячу порнографію, та в подальшому моделювала дані ролики, створювала відповідні архіви та в подальшому, використовуючи соціальні мережі, розміщувала рекламу, що він за грошові кошти може продати ексклюзивні каталоги дитячого порно. І таким чином, використовуючи криптовані форуми, а також соціальні мережі, він здійснював рекламування своїх послуг та в подальшому продавав даний, даний протиправний контент. Ми виявили близько п'ятнадцяти цих акаунтів, які були, які, які даним громадянином відкривалися та в подальшому блокувалися адміністрацією ВКонтакті. І отримав він кошти також на, на, на платіжні системи. Таким чином, він ніколи безпосередньо не контактував з тими особами, яким він збував дану продукцію, і говорив, що я ніколи не думав, що ви зможете мене знайти. Слідчим управлінням Національної поліції в Київській області по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті триста першої Кримінального кодексу України та згідно санкцій статті йому загрожує до десяти років позбавлення волі.